Розпаковка. Розпаковуємо ось такий контейнер із гортензією Limelight. Ставили на укорінення чотирнадцятого червня живці. І зараз ми побачимо, що тут у нас укорінилося. Перше, що я зробила для укорінення ось таких гортензій, знайшла спонсора лотків. Спонсор – мама мого чоловіка Надія Іванівна. Щиро дякую вам. Далі нарізала живці десять-п'ятнадцять сантиметрів, знизу видалила листочки, опудрила в грандіс, заглибила в ґрунт, накрила парником. Такий самий контейнер, тільки прозорий. Ну, а далі слідкувала за вологістю. Через кожні два-три дні приходила, оприскувала із оприскувача і казала: три стерерись, коріння, з'явись. Швидко закривала і йшла. І ось такий результат маємо. Один неукорінений. Оп, гарний. Оп, теж нічого, непоганий такий. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось такі два. Один недоукорінений, один не вкорінений взагалі.